Вкрай тривожною проблемою в умовах війни і гуманітарних криз є спалахи інфекційних хвороб. Тому лікарі постійно звертають увагу на те, що аби уникнути поширення будь-якої хвороби, людям необхідно вакцинуватися. Тільки завдяки щепленню можна мінімалізувати ускладнення у випадку, коли людина заразилася інфекційною хворобою. Також важливо знати, від багатьох таких хвороб не існує лікування. В Україні існує таке поняття, як календар щеплень. Ті з них, що передбачені цим календарем, дітям робляться безкоштовно. У перелік щеплень, які гарантує держава, входять вакцини від туберкульозу, гепатиту Б, поліомієліту, коклюшу, дифтерії, правця, гемофільної інфекції, корі, краснухи та паротиту. Для дорослих теж існує певна процедура щеплень. Проте у цьому випадку держава оплачує тільки одну вакцину. Всі інші, які рекомендують лікарі, можна зробити за власний рахунок.
Ми дорослим можемо запропонувати щеплення від грипу щороку. Також ми дорослим можемо запропонувати щеплення від вірус папілому людини. Вірус папілому людини – це вірус, який викликає рак. Рак як у жінок, так і у чоловіків. Є ще одна вакцина, яка захищає від раку, це вакцина від гепатиту Б. А гепатит Б – це інфекція, яка уражає печінку, але це найбільша причина цирозу та раку печінки. Це дійсно велика проблема, велике навантаження на медицину – це вірусні гепатити. А зараз у нас війна і дуже багато хлопців, які воюють, вони контактують з кров'ю та мають ризики інфікуватися саме вірусом гепатиту Б.
Для додаткових вакцин для дорослих також відносять щеплення від пневмококової інфекції. Ця інфекція є збудником багатьох бактеріальних інфекцій, включаючи сепсис, пневмонії, синусити і гайморити. Робити щеплення від пневмококової інфекції лікарі радять лежачим хворим після інсульту або людям похилого віку. Ще одна рекомендація від лікарів щодо додаткового щеплення – це вакцинація від гепатиту А, менінгококової інфекції, кашлюку. Нагадаємо, що всі додаткові вакцини треба купувати за власні кошти. Лікарі можуть вам порадити, у якій спеціалізованій аптеці можна придбати ці вакцини. Процедура щеплення здійснюється у амбулаторіях Визирської громади.
Наразі в нас такий механізм, тобто людина сама шукає вакцину в офіційних аптеках. Ми можемо підсказати, де є офіційні аптеки. Ми надаємо свою сумку-холодильник з термометром та холодовими елементами. Людина купує вакцину, привозить сюди, де ми можемо вколоти вакцину тут на місці безкоштовно. Тобто поки що механізм в нашій громаді такий.
Роз'яснювальна робота, яку проводять лікарі стосовно необхідності додаткової вакцинації серед дорослих, дає певні результати. Все частіше жителі громади приймають рішення зробити ту чи іншу вакцину.
Я зробила сьогодні вакцину від гепатиту Б.
Вакцинуватись дуже важливо, тому що коли ти вакцинований, то відповідно переносиш будь-яке захворювання набагато легше, ніж люди, які не вакциновані. Звичайно, захворіти можна, але це все пройде в більш-менш простій формі. Тому вакцинуйтесь.
Додаткові щеплення також можна робити і дітям. Наприклад, вакцини від ротавірусної інфекції не входять до державного календаря щеплень. З такою інфекцією до шестирічного віку стикається практично кожна дитина. Симптоми цієї ротавірусної хвороби дуже важкі і в багатьох випадках дитина може опинитися у лікарні під крапельницями. Тому лікарі радять робити таку вакцину дітям в два етапи до шестимісячного віку.